У Вінниці у День героїв під час хвилини мовчання за загиблими відбулася акція пам'яті. На перехресті Хмельницького шосе та вулиці Магістратської рідні загиблих захисників зупинилися на мить, аби вшанувати тих, хто віддав життя за Україну. У руках вони тримали світлини своїх героїв. Про це Суспільному розповіла координаторка акції Валерія Кузінська.
Оскільки сьогодні День героїв, то ми запропонували зосередитись саме на плакатах із портретами героїв, аби зробити цю хвилину мовчання видимою, аби вона мала обличчя і була персоналізованою. Тому сьогодні ми з портретами героїв.
Участь в акції взяли півсотні осіб, каже Валерія Кузінська. Серед учасників шестирічний Єгор. У нього, каже, війна забрала батька. Оборонець загинув у березні 2023-го. На акцію хлопчик прийшов із бабусею.
На фотографії мій тато. У мене капелюх тато. І сьогодні я прийшов його згадати.
Із фотографією коханого Ольга Дятлюк. Її Юрій, розповідає, загинув у серпні 2023-го поблизу міста Мар'їнка на Донеччині. Був сапером, йому навіки 34.
Вшановую пам'ять свого героя, свого чоловіка. Пішов без жодного військового досвіду. Був звичайним менеджером з продажу, мав футбольну команду, займався спортом, але не міг стояти осторонь під час війни. І, як то кажуть, пішов з метою захистити свою сім'ю, бо сказав, хто, як не я.
І сьогодні День героїв. Я хочу, щоб в ці дні не тільки ми пам'ятали своїх дітей, а вся Україна пам'ятала наших дітей, щоб всі пам'ятали, якою ціною дається нам зараз це життя, яке ми живемо.
Офіційно День героїв було засновано 1941 року рішенням Другого великого збору Організації українських націоналістів. Тоді його назвали «Свято героїв революції» та встановили на 23 травня. Дата не випадкова. Саме цього дня 1938 року в Роттердамі був убитий Євген Коновалець, полковник армії УНР.